Питання до знатоків. Чого треба мінусову клему одівати на корпус, а не на акумулятор? Ну, мінус, мінус, да, це у нас мінус. Так він же ж прив'язаний до корпуса, і в нас мінус — це, по суті, весь метал машини. Тобто байдуже, в якій ти точці його під'єднаєш. Або ти під'єднаєш його тут, або ти, наприклад, його під'єднаєш тут. Тобто, навіть, бачите, іскри йде. Чи не бачили ви? Воно. Не видно іскр. Коротше, ну, не видно, да? Ладно. Коротше, розкажіть мені, будь ласка, в чому різниця, куди під'єднати мінусову клему бустера, якщо все у нас це іде мінус. Бустер 2000 гривень коштує, 10 тисяч міліампер, заводить двигателя, бензин 3 літра, дизель 2,5, це 100%. Якщо більший об'єм, ну, треба пробувати. Чесно, не знаю, чи заведе. Ну, треба пробувати. Для легкових машин, джипів, бусиків якихось з легкістю, ну, буде заводити вам машину, якщо у вас сідає акумулятор часто. Або ви зранку приходите, і він у вас вже не крутить. Тобто можна зарядити і телефона, або завести можна машину. Відправляємо по всій Україні новою поштою.